Будівництва цього мосту. Значить, конкурс був організований і е, оголошений в кінці минулого року, в листопаді, значить, він в листопаді дві тисячі восьмого року. Термін був, як ви бачите, чотири місяці, і, значить, були представлені у нас проекти від трьох учасників конкурсу. Проекти були різні, цікаві, і я можу сказати, що конкурс визнаний такий, що відбувся. Присуджена перша премія, журі працювало плідно, напружено. Які були у нас представлені проекти? Можна сказати, що, що якби концептуально вони, їх можна поділити на дві групи. Це, перша, це перший проект, який розглядав міст як пішохідний міст з перспективною для інвесторів забудовою всієї прилеглої території з двох сторін, і з Почтової, і з площі перед Муздрамтеатром. Другий підхід був – це торговий міст, пішохідний, з різними об'єктами комерційного призначення безпосередньо на мосту. Ідеї були, значить, цікаві. Учасники підійшли до, до конкурсу з кожної своєї різні, різними концепціями. Журі при розгляді проєкту відзначило, що всі проєкти цікаві і в кожному є якесь раціональне зерно, але більш об'ємно, більш розширено, більш як науково навіть пророблений проєкт був поданий київськими групою авторів, київські, з Києва приїхав, під девізом двадцять один, двадцять один, двадцять один Далага. Значить, цей міст розглядається як сам пішохідний міст з капсулою, якби там кафе посередині, яка розміщена, але вся прилегла територія нашої центральної частини пророблена з підземними парковками, з розвитком пішохідної зони від вулиці Довженка аж до вулиці Толстого, з перспективною майбутньою, як бачать автори, забудовою від вулиці Толстого біля драмтеатру і, і по Київській набережній. Тобто сучасний підхід з майбутніми перспек... майбутньою перспективою у розвитку всієї центральної частини міста. Є <clears throat> об'єкти, які представлені Нашими учасниками це міст, ну, представлений як цей проект другий від там девіз нуль вісімдесят сто шістдесят чотири був представлений як теж торговий міст з, так сказати, з кроком в минуле, з такими архітектурними фантазіями на тему лондонського або пражського мосту з, в стилі якогось середньовічного, еклектичному, з, з якимись там елементами навіть культових споруд. Був такий варіанти моста і був міст торговий. Це третій проєкт був представлений. Він в сучасній, в сучасній концепції, сучасна архітектура, скло, залізобетон в вигляді там пілонів, які, шести пілонів, які пов'язані дворівневою пішохідною вулицею з ресторанчиками, кафешками або з магазинчиками. Значить, цей проєкт в третьому варіанті, як відзначило журі, це цей учасник справився з завданням конкурсу більш так конкретно, бо замовником конкурсу була поставлена завдання торговий міст, як більш він актуальний для замовлен-, для замовника, для, так сказати, його інвестицій і для його майбутнього там прибутку чи і так далі. Це сучасна, сучасна концепція, дзеркальний фасад прозорий, скляний, ну і, як я казала, шість несучих пілонів, де всякі комунікації, в тому числі сходи, там, ліфти і так далі. Значить, першу премію у нас по рішенню журі отримав проєкт під девізом двадцять один двадцять один двадцять один Далаго. Він відзначений першою премією. Всі інші проекти, як учасники, відзначені там іншою, як учасники просто премію від замовника. Але, значить, що я хочу сказати, що журі підкреслило, що необхідно би провести другий етап конкурсу, якщо це замовник піде на це, значить, по визначенню цікавих для інвесторів якби можливостей, щоб можливо було фінансувати цей безпосередньо об'єкт, оскільки сам фактично міст, він не комерційний проєкт, і щоб його зробити, коштів нема, а щоб зацікавити інвестора, необхідно якісь цікаві інвестиційні проекти нам визначити, або якісь інвестиційні ділянки для потужних інвесторів, оскільки проект дуже, ну, недешевий, будемо казати так. Що я хочу відзначити, що і замовник, і журі, і взагалі Ми зацікавлені, щоб ці проекти були виставлені, і зараз ми просто е, проходимо організаційний етап по визначенню, де це буде. Ми, е, ну, ми як, ну, яка домовленість у нас є, і ми хочемо виставити ці проекти для ознайомлення, з, щоб громадськість, хто хоче, хто цікавиться цим питанням, може, може подивитися ці проекти. Ми плануємо виставити от, буквально два-три дні в фоє облдержадміністрації, де є вільний доступ, де є охорона, нормальне освітлення, буквально там є фоє гарне, для цих виставок придатне. Я так думаю, що ми вирішимо це питання з замовником на протязі двох-трьох днів і оголошення якесь через засоби масової інформації, або через газети, або через телебачення якось ми повідомимо. Ну і я думаю, що там всі можуть подивитися ці проекти, якусь думку свою сформулювати.